КіноФлеш. Подкаст про українське кіно, новини, прем'єри, інсайти та розмови про українське кіномистецтво. КіноФлеш.
Вітаємо на подкасті Марини Облінських «Кінофлеш». Сьогодні ми перенесемося у тринадцяте століття, коли Карпати стали не просто щитом, а й серцем спротиву. Та сьогодні ми говоритимемо не лише про минуле, а й про відображення цього минулого у кіномистецтві. Про фільм, який передає дух свободи, єдності громади та нескореності народу. Мова піде про Захара Беркута, історичну стрічку Леоніда Осики за одноіменною повісті Івана Франка. Фільм як символ ідентичності українців. Захар Беркут – це не просто екранізація, це потужне переосмислення української історії на екрані. У часи, коли теми національного опору у Радянському Союзі ретельно контролювались, Леонід Осика зумів зняти фільм, що став символом самобутності, збереження традицій та ідентичності. Сюжет переносить нас у карпатське село, яке стає на захист від монгольської навали. Але головне тут не війна, а вибір – жити на колінах чи загинути з гідністю. Захар Беркут – це образ мудрості старійшини, який закликає громаду до єдності і жертовності заради свободи. Саме ці цінності фільм доносить крізь час. Мова кадру – естетика українського поетичного кіно. Стиль стрічки – це приклад візуального українського кінопоетизму. Камера пливе серед карпатських хребтів, знімаючи схили, ліси, річки. Не просто як фон, а як живу частину. Пейзажі у фільмі – це ще один персонаж, дикий і водночас рідний, який промовляє до глядача мовою землі. Кольорове рішення аскетичне, з акцентами на природну палітру, зелень гір, коричнева деревина, білий туман. Усе це створює відчуття давнини, первозданності сили. Музика, що змушує тремтіти. Окремо варто згадати саундтрек. Музику до фільму створив видатний український композитор Володимир Губа. Його робота – це не просто фон, а глибинна емоційна канва. Мелодії органічно вплітаються в драматургію, викликаючи внутрішнє тремтіння у момент битви, молитви чи прощання. Акторська гра – сила українського театру. У стрічці знялися титани української сцени. Роль Захара Беркута виконав Василь Симчич, уособлення мудрості, спокою та сили. Його образ стоїть як монумент – незламний, твердий, людяний. Молодий Максим, його син – втілення нової генерації борців, готових ризикувати заради любові і свободи.
Символіка і послання. Фільм наповнений символами. Камінь як уособлення сили народу, кована криця як згуртованість, а ліс як свобода. Рішуче протистояння жителів проти монгольського ханства не лише історія, а метафора боротьби українців проти будь-якої тиранії. Стрічка говорить про те, що громада, яка єднається, здатна подолати будь-яке зло. Цензура і критика. Незважаючи на історичну основу, радянська цензура пильно стежила за акцентами. Частину діалогів переписували, щоб прибрати націоналістичні конотації. Однак фільму вдалося пройти крізь це сито, бо його зміст був завуальований, а символи глибші за пропаганду. Цікаві факти про фільм. Зйомка відбувалася у справжніх карпатських локаціях на Закарпатті, що додало стрічці автентичності. Декорації села були збудовані вручну, без залучення промислових матеріалів. Масовку складали місцеві мешканці, які проходили спеціальне навчання поводженню з луками, списами та щитами. Частину монгольських воїнів грали каскадери з Грузії. У фільмі відсутній відкритий хеппі-енд. Перемога приходить через жертви, що підкреслює трагічну, але героїчну суть боротьби. Значення для сучасної України. Сьогодні, коли ми знову виборюємо свою свободу, фільм «Захар Беркут» звучить як ніколи актуально. Це нагадування про силу громади, про відповідальність кожного за майбутнє, про те, що справжня свобода вимагає мужності, єдності та жертовності. Цей фільм став не лише частиною золотого фонду українського кінематографу, а й культурним кодом, і його потрібно показувати кожному поколінню. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей на подкасті «Кінофлеш».
Подкаст Кінофлеш.